Вітаю! Ви на каналі БритийХомяк. Давайте сьогодні розберемо Bitcoin, подивимося, які у нас утворилися нові ключові рівні, складемо торгову стратегію на тиждень. Також подивимося ефіріум та ключові метрики типу домінації, домінації стейблкоїна, домінації Bitcoin, TOTAL і TOTAL два. Але перед тим, як почати огляд Bitcoin, я би хотів зробити таке невеличке оголошення, що від сьогоднішнього дня огляд альткоїнів, який публікувався кожної п'ятниці з ефіріумом, буде відбуватися зовсім по-іншому. Ефіріум буде публікуватися кожного тижня з Bitcoin, а альткоїни будуть публікуватися в п'ятницю в Telegram-каналі і на YouTube будуть виходити з затримкою дві неділі, можливо й три неділі. Вже буду дивитись по факту. До речі, не забувайте підписуватись на мій Telegram-канал. Тут я щоденно публікую свої думки по ринку та роблю аналітику по Bitcoin, ефіріуму і веду публічний портфель. Ну що ж, давайте перейдемо до аналізу. Bitcoin. Якщо ви дивились мої попередні огляди, ви прекрасно розуміли, що ми очікували корекцію в ось цю зону. Відповідно, чому? Тому що ми мали недільний rejection блок, робили підтвердження продавця на одному дні у вигляді імбалансу, тестили його, і у нас була спочатку зона підтримки, ось тут був недільний rejection блок продавця, який нам не дав жодної реакції. Відповідно, наступна наша ціль — це був ось цей недільний імбаланс, який нам підходить в рамках Strong Order Flow і який має в собі тригер фрактальний лой одного дня. Відповідно, знявши ось цей фрактальний лой одного дня, ми чекаємо чотиригодинне підтвердження покупця, яке ми вже, до речі, отримали в вигляді такого міні-імбалансу, що можливий варіант тест його і доставка буде в найближчу денну область. Найближчою денною областю у нас являється ось цей фрактальний хай одного дня, і якщо по ходу доставки в ось цей фрактальний хай у нас тут сформується денне підтвердження покупця, відповідно ми його відтестимо і продовжимо рух до найближчої недільної області. З найближчих недільних областей у нас немає нічого, відповідно це буде перехай. Але якщо по ходу доставки в цей фрактал у нас не сформується жодної денної підтримки, тоді через чотиригодинне підтвердження продавця є велика ймовірність скоригуватися в наступну недільну ціль, а наступна недільна ціль — це є ось цей імбаланс, і тим самим ми зробимо дискаунт цього всього імпульсу. Тобто в даний момент пробуємо шукати невеликий лонг до ось цієї зазначеної зони. Так, давайте вглубимося ще в годинку, подивимося, чи у нас тут є тригер в цьому Ну, є трьохсвічний фрактал у виді тригера, що давайте дочекаємося, можливо, тест цієї зони, годинний confirm, і будемо рухатися з лонгом в сто шість чотириста тридцять два. Відповідно, якщо після тесту цієї зони будемо брати confirm, тоді будемо ставити от сюди стоп, а можна ставити стоп за оцей фрактал, але ну, стоп за оцей фрактал, мені здається, що він трошки два відсотки стоп, дуже досить великий ризик. Краще е, дочекатися тесту цього імбалансу і підтвердження покупця на одній годині, і тоді те, і тоді стоп поставити за імбаланс і відповідно дивитися, що у нас буде відбуватися з ціною і далі. От така ситуація. Давайте глянемо ще ефіріум і тоді перейдемо до домінації. Так, а по ефіріуму все чітко йде згідно нашого плану. Пам'ятаєте, ми робили фрактальний рейд, робили денний імбаланс, підтверджували денний імбаланс продавця і знімали оцю всю повністю наторговану ліквідність, про яку я говорив. Зараз ми зняли тригер в недільному імбалансі. Відповідно, цей імбаланс нам підходить в рамках Strong Order Flow. Якщо ми зараз отримаємо денне підтвердження покупця, ми почнемо таргетуватися в недільну ціль. Перша недільна ціль – це ось цей фрактал або зняття його. Після зняття оцього фракталу можна розглядати лонг через чотиригодинну зону покупця до денної області. Перша денна область являється ось цей імбаланс продавця, але як бачите, що у нас виходить. Якщо до тесту цієї області у нас появиться е, денне підтвердження покупця, тоді ми можемо вийти, так як я казав, до цього фракталу на перехай. Але, тобто ми бачимо, що оцей день у нас не закрився rejection блоком, це погано. Відповідно, ми маємо, до речі, ще один імбаланс продавця на одному дні. Або він, тобто, перший варіант, він може бути інверсивним, або якщо його не зроблять інверсивним, швидше за все, я думаю, що ми продовжимо коригуватися як мінімум зону нуль п'ять недільного імбалансу або на повне його заповнення, тим самим зробивши дискаунт з цього імпульсу. Тобто ефіріум мені виглядає так, що він ще не допадав. І заходити реально через чотиригодинну зразу в тест цю зону немає сенсу брати взагалі ніякого трейду. Тут краще заходити через день або очікувати реакцію вже від цієї зони і дивитися через інверсивну, тому що може бути такий варіант, що ми пройдемо цю зону імпульсну, зупинимось на цій, цю підтвердимо і звідси вже через чотири години будемо виходити. Так що тут би я в даний момент не брав ніяких трейдів, а просто би наблюдав. Давайте тоді перейдемо до наших домінацій.
Давайте почнемо з домінації Bitcoin. Як бачимо, ми не добили нашу ціль нуль п'ять місячного ордер блоку. І бачимо, що ми продовжували висхідну структуру, знімавши фрактальний хай одного тижня. Відповідно, зараз ми працюємо в рамках Strong Order Flow на продовження руху до нашої місячної цілі. В рамках Strong Order Flow можемо працювати через денну область, наприклад, ось, ось цей маємо денний імбаланс, відповідно, через нього можемо продовжувати рух до нашої місячної цілі. Якщо ми його зламаємо, то ми скоригуємося в неділю. І другий варіант, якщо ми отримуємо денне підтвердження продавця, тоді у нас є шанс скоригуватися в якусь недільну ціль, а першою недільною ціллю це буде ось цей недільний rejection блок, який, до речі, має в собі денний тригер. Це раз. І якщо тут не буде ніякої реакції, то я думаю, швидше за те, що нашою кінечною ціллю буде ось цей фрактал. І якщо по підтвердженні цього ми отримаємо недільне підтвердження продавця, відповідно, так як ми тестили місячний rejection блок, у нас доставка буде в місяць. Ось цей rejection блок. Якщо ми перейдемо в ось цей rejection блок, це буде нашим таким міні-альтсезоном. Так, але про це ще все рано досить говорити. Тобто, по факту, зараз по домінації у нас буде вирішувати денне підтвердження продавця. Ну і також бачите, що у нас починає формуватися ще недільна підтримка. Відповідно, якщо ця неділя закривається е, і робиться отут недільний імбаланс, відповідно, в рамках Strong Order Flow через недільний імбаланс ми тестимо його нуль п'ять, тобто денне підтвердження на наступній неділі нам уже особо ніякої глибокої корекції не дасть, і ми далі продовжимо рухатись до заповнення нашої цілі. Отже, по домінації було б добре побачити закриття цієї неділі і робити якісь висновки. Так, а якщо дивитися на домінацію стейблкоїнів, тут трошки інша картина. От бачите, що ми бачимо? Ми практично прийшли в границю недільного ес ен ар і були в недільному імбалансі. Але це домінація ю ес ді сі і ю ес ді ти. Але якщо взяти просто домінацію ю ес ді ти, то ми протестили границю і зайшли в імбаланс, але не тестили його нуль п'ять. Тобто, в будь-якому випадку, якщо ми зараз отримаємо денне підтвердження продавця, ми можемо розглядати якийсь шорт, недільну область. Першою недільною область буде ось цей фрактал, або ось цей недільний імбаланс. Але вона, так як в нас іде місячний наратив, тому що ми створювали rejection блок одного місяця, відповідно, наша ціль буде по місяцю, що тим самим також може дати хороший ріст для ринку. Але, як бачите, дивимося, як у нас буде формуватися, взагалі закриватися ось ця неділя. Бачите, денних імбалансів у нас немає, тобто, якщо ми зараз тут отримаємо чотиригодинне підтвердження продавця, е, перша ціль, де робити менеджмент позицій, буде оцих шість і шість відсотка. Е, відповідно, ось ми отримуємо чотиригодинне підтвердження продавця і від тесту його продовжуємо падіння сюди. Тобто ми зараз бачимо про невеликий відскок, і якщо ось тут у нас формується якась денна зона продавця, може бути там ес ен ар, може бути ще щось, або імбаланс, то відповідно ми будемо таргетуватися в місяць. Так, давайте подивимося, що TOTAL. По TOTAL ми згадуємо, що ми були в місячному імбалансі, який нам підходив в рамках Strong Order Flow на перехай, робили два недільних імбаланса для того, щоб піти на перехай. Так само, бачите, ми продовжували висхідну структуру і зараз працюємо в цьому імбалансі в недільному в рамках Strong Order Flow. В даний момент, що нам треба побачити, нам потрібно денне підтвердження покупця для того, щоб ми зняли оцю всю наторговану ліквідність і продовжили рух до найближчої недільної цілі. Це ось цей фрактал, а так як ми робили ще місячне підтвердження недільним імбалансом, це відповідно зняття ось цієї ліквідності і зробивши перехай. Важливо не отримати недільний імбаланс продавця, який, можливо, ось тут сформується. Тоді ми, відповідно, скоригуємося сюди в discount цього імпульсу, зламавши Strong Order Flow, і вже звідси потрібно дивитися якийсь розворот на перехай. В даний момент давайте углубляємося вниз. Що ми бачимо? Ми тестили сто відсотків імбаланса. Відповідно, у нас ще тут є денний rejection блок. Так, та ж аналогічна ситуація. Зараз нам потрібно отримати підтвердження покупця на чотирьох годинах, яке ми вже отримали. Відповідно, при тесті його і підтвердженні на одній годині у нас буде доставка в першу денну область. Першою денною областю у нас з'являється ось цей фрактал. Відповідно, коли ми прийдемо сюди, у нас має сформуватися денна підтримка продавця. Якщо її не буде, можливо, ми продовжимо рухатися в наступну денну ціль далі через чотиригодинні підтвердження. Якщо І, але якщо її не буде і ми отримаємо тут підтвердження продавця на чотирьох годинах після тесту цієї зони, відповідно ми злиємося далі в наступну денну або недільну ціль. Наступною денною ціллю у нас буде виступати оцих два фрактальних лоя, які зробили пул ліквідності, відповідно, і дискаунт цього висхідного імпульсу і заповнення цього імбалансу на п'ятдесят або сто відсотків. І по факту, якщо ще підтвердиться недільний ціль, то можливо і скоригуємося якусь місячну, але процес все дуже далеко. Так що давайте дивимося іменно по факту, як будуть розвиватися події в ось цій зоні і при тесті ось цього фракталу. Давайте ще глянемо Total два. А ось Total два мені взагалі не подобається. По-перше, ми закрилися за границею цього імбалансу. Так, можемо розраховувати, що у нас тут є недільний S N R від R D R B, і можна пробувати дозаправлятись через якусь денну область, якою є або цей фрактал, або цей фрактал. Але бачите, якщо ми тут зараз сформуємо недільне підтвердження продавця, відповідно ми анулюємо цей імбаланс, цей S N R, це буде доставка по місяцю, це буде ось цей місячний rejection блок, це в кращому варіанті, а в другому варіанті це буде його зняття, і це не буде у нас rejection блоком, тобто, напевно, буде все ж таки якась ось тут зупинка, але це ще дванадцять, двадцять, можливо, бачите, якщо навіть звідси розглядати реакцію, це біля тридцяти відсотків корекції по альткоїнам. Це дуже печально. Зараз ідеально б нам було отримати якесь денне підтвердження покупця і закрити цю зону, щоб вона не зробила імбалансом. Якщо так, тоді ми продовжимо рухатися в ось цю недільну ціль і з нею вже дивитися якісь розвороти. Можливо, у нас буде ось така ситуація, що ми вийдемо поки що вверх, а там уже будемо дивитися по підтримках, які ми отримаємо. Ось така ситуація. Поки що не дуже все так гарно виглядає, як здається, але будемо надіятися на краще. На сьогодні все. З вами був БритийХомяк. Не забуваємо підписуватись на Telegram-канал, щоб не пропускати щотижневі огляди альткоїнів. Бережіть себе та бережіть свої депозити. До нових зустрічей.